Дітки, я вас вітаю, гарного настрою вам бажаю. Ой, послухайте, а що це за пісенька звучить?
Гомонять діброви листям восени. Чим коротшими стають осінні дні. Сонця промені не гріють, і чомусь ми всі жовтієм, і у вирі відлітають журавлі.
Діти, вам сподобалась пісенька? А про яку пору року розповідає пісенька? Так, про осінь. Малята, ви вже знаєте, що осінь називають щедрою за те, що вона дарує нам багато фруктів та овочів. А ще осінь називають золотою. Хочете дізнатись чому? Про це нам розкажуть осінні дерева. Улітку всі дерева були однаковими на вигляд, зеленолистими. А зараз дерева також усі зелені? Звичайно, ні. Якого кольору листочки дерев? Так, жовті. Так, багато листочків пожовтіло. Це осінь позолотила їх. Але погляньте, ось листячко червоне й руденьке. Красиві дерева восени? Звичайно, так. Є вже дерева, на яких мало листя. Де поділись ці листочки? Правильно, вони впали додолу. Де лежить опале листячко? Вірно, під деревом, у нас під ногами. Восени дерева спочатку змінюють колір листя, а потім скидають його, готуючись до холодів. Незабаром усі дерева залишаться безлистими, голими, а поки що ми радіємо їхній осінній красі. Дітки, ми з вами вже знаємо, що восени жовтіють листочки на деревах і опадають. Осінь дарує нам врожай. А що ще відбувається восени? Давайте пограємо в гру «Ознаки осені». Розгляньте уважно картинку і скажіть, чи це осінь, так чи ні? Люди одягають куртки, шапки, взувають черевики. Так. Жовтіють листочки на деревах та кущах. Так, правильно. Опадає листя з дерев?
Молодці, так. А квітнуть маки? Ні, це відбувається влітку. Припікає сонечко, тане сніг? Ні, це відбувається навесні. Люди збирають урожай овочів та фруктів? Так. Білочка робить запаси на зиму? Правильно, так. Наступають різдвяні свята? Ні, це відбувається взимку. Правильно. Часто йдуть дощі? Так. Відлітають птахи у теплі краї? Так. Розцвітають підсніжники? Ні, це відбувається навесні. В лісі восени багато грибів? Так, звичайно. Молодці, малята, ви дуже гарно працювали. А сьогодні я прощаюся з вами. До нових зустрічей.